Доброго ранку! Сьогодні п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з народознавства. Тема заняття «Рослинні символи України». Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам кожного дня! Сьогодні в нас дуже цікаве та пізнавальне заняття. В якій країні ми живемо? Скажіть мені, будь ласка, діти. Так, ми живемо в дуже гарній, красивій країні. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай все, що зветься Україна. Любі хлопчики та дівчата, кожен народ має народні та державні символи. Ми з вами вже говорили про державні символи України. Назвіть мені, будь ласка, їх. Так, це прапор, герб та гімн. А народні символи – це те, що найбільше любить та шанує даний народ. Народні символи України є як тваринні, так і рослинні. Рослинні символи України – це рослини, які народ цінує та шанує. Рослинні символи українці вважають святинями свого народу. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити саме про рослинні символи України. Тож сідаємо зручно та дивимося на екран. Будьте уважні! Україна – єдина країна. Ось бачите, навіть на мапі зображені рослинні символи. Які рослини вам тут знайомі? Так, це і сонях, і мак, і барвінок, і ромашка. Так, вірно. Ви ж подивіться, які рослини заввишки українську хату ростуть біля цих українських хатин. Це і калини, це і сонях, це і мальви, які вони різнобарвні та красиві.
А ось квітуче дерево навесні. Воно дуже радує як людей, так і комах, так і птахів. Яке ж воно чудове, це дерево. А ось ви бачите також українська хата, і навкруги ростуть різні рослини. Це і символи України, і просто рослини, які проростають в нашій місцевості. Ось ви бачите, яка мальовнича природа нашої країни України. А ось зображені картинки різних рослин. І калина, і верба, і чорнобривці, і барвінок, і сонях. Які вони чудові, а який аромат від них іде. Калина – це дерево нашого українського роду. Ми вже з вами говорили про калину, а також малювали. Послухайте прислів'я про калину. Ягідки калини – символ України. Це краса дівоча, ніжна, непорочна. Наші предки вважали, що калина уособлювала народження Всесвіту. Вважали її символом вогняної трійці. Це сонця, місяця і зорь. Ось як можна зобразити калину вам, дітям, і аплікацію, і малюнок, і ліплення. Подивіться, можете взяти це до уваги та виготовити таку гарну роботу. А ось і соняшник. Соняшник – це символ сонця, праці й достатку, сили й добробуту. Він чи не найсильніший серед квітів, що знайшов своє місце під сонцем. Подивіться, яке гарне поле соняшників. І ви знаєте, що голівку соняшник повертає за сонцем. Тому він дуже схожий на сонце, є символом сонця. Також ось такі ідеї для того, щоб виготовити ось аплікацію, ось малюнок, де зображено рослинний символ соняшник.
Вишня, за віруваннями українців, це дерево взаємної любові, весни, краси та ніжності. Подивіться, як гарно вона весною цвіте. Прилітають сюди всі бджілки, які є навколо, а ягоди переливаються на сонечко. Також можна виготовити із пластиліну вишні, із паперу та намалювати. Дітки, а дуб – це мужність, витривалість, це довголіття та сила, це родючість та вірність. Коли в родині народжувався хлопчик, господар біля хати саджав обов'язково дуб, тому що він означав силу. Ось також і малюнки, і вироби, щоб вийшов гарний дуб. А також його плоди – це жолуді. Вони рятують багатьох звірів в лісі від голоду взимку та холоду. Діти, а верба – це священне дерево життя. Так кажуть українці. Без верби і калини нема України, говориться в народній приказці. З верби робили колиски, вважали, що дитина буде мати гарний сон, і злі духи їй не вважатимуться, коли вона буде спати в такій колисці. Ви знаєте, які гарні гілочки верби. Ось ви бачите, виготовлена робота верба. Також можете ви виготовити. А ось і барвінок. Яка гарна ця рослина. Подивіться, який гарний колір у неї. Цю рослину назвали на честь кохання юнака Бара і дівчинки Вінки. Вийшов Бар, з'єднали з Вінка, вийшов барвінок. Барвінком прикрашають весільний каравай. Його садять біля хати. Він зеленіє навіть під снігом. Це символ кохання. Його вплітають у вінки дівчата.
Мої любі, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про рослинні символи України. Які ж вони чудові, які ж вони гарні, які вони яскраві. Любіть Україну, тому що це наша батьківщина. Наше заняття завершено. Я вам бажаю гарного дня, тихого, чудового дня. До побачення, до нових зустрічей!